Всім доброго дня, чи вечора, чи ночі, не знаю, чи я викладу це відео, коли я його викладу. Хотілося б таке зняти. Походив я по європейських барахолках, по ломбардах, і ось мені, що мені вдалося знайти на ігрову тематику. Ось така от карточка пам'яті Magic Gate на PlayStation два. Я окремо не буду казати, в общем, за, за всю цю купу я заплатив на гривні вісімсот гривень. Не знаю, чи ця карта оригінальна, чи не оригінальна. Наразі не маю на чому перевірити. Тоді такий фільм D V D. Ніби на польській мові, але я перевіряв. Тут є ще, ще мова, яку я розумію, але хотілося б, щоб ще українська була. Але, але. Ніколи не бачив таких виданнів D V D-дисків. Вообще, ніколи в житті. Це якась як ціла книжка, артбук. Офігезна штука. Подивіться, які арти. Бомба. Супер. Але є нюанс. Який нюанс? Зараз вам покажу. З цим дисочком не так все добре. В общем, от такий стан. Диск програється, але шліфанути не знаю, чи вдасться його. Можливо, можливо, ні. Дуже сильно ухайдохане, не знаю, як так можна убити просто. От таке видання. Дуже цікава річ, як на мене. Бомба. Далі. U M D дисочок. Need for Speed Undercover. Коробка ушатана, диск в непоганому стані. Далі такий Кінг-Конг Пітера Джексона з мануалом. Диск в непоганому стані. Така ще бумажечка мені досталася від якогось диску безкоштовно. Не знаю, що за гра. Я думав, от такий ще дисочок був FIFA Street без коробки. Думав, що це від нього обкладено, оказується, ні. Так, гра Лемінги. Теж трохи покоцана, але мануал, диск в порядку. Прикольна гра. Motorstorm Arctic Edge. Теж гра непогана, мануал підушатаний. Як будто би хтось його пісяв. Диск в непоганому стані. Якісь наклеючки тут. Такий дисочок. Не знаю, що за гра. Але арти прикольні. Assassin's Creed. Узи крові. Чи що це? Bloodlines. Кровні узи. Не знаю, як правильний переклад. Якась наліпка ломбарду.
З мануалом стан непоганий. Chinatown Wars G T A. Стан такий собі, немає мануала, але є карта. Диск теж в непоганому стані. Це ж карта? Так, це карта. Прикольно. На psp таке місто велике. Хм, супер. Супер, супер, супер. Мгм. Так, iPad. Тут ще така штука мені бонусом дісталась. В одній коробці два дисочки було. Мануал від iPad і обкладинка від iPad. А зверху FIFA тринадцять. От такий бонус. Бонус плюс. Остання гра Pursuit Force. Моя англійська very bad, not well. Don't push the horses, як то кажуть. Е, дисочок вже в пісі. Пісі-пісі. І на кінець от така от psp. Як на неї ще кажуть, кастратка. Стан був ушатаний, тобто не працював картоприйомник, там були замкнуті контакти повідламані, прийшлося допаяти. Піха вже прошита, не з літайкою, чи як її там ще називають. Так, це дисочок звідси. Ось, все працює. Карту бачить. Непогана приставочка, не знаю, чого її так всі недолюблюють. Може сфокусуватися. Вже стоїть пару іграшок. В общем, бомба. І оця вся купка. Ця вся купка мені обійшлася в вісімсот гривень. Якщо брати на гривні. Ставте лайк, якщо комусь подобалось це відео. Якщо хочете, щоб ще я щось познімав, походив по барахолкам. Як я на перший раз я просто показав свої покупочки, на наступний раз можна саму барахолочку засняти. Що там, як продається. Всім па-па!